Усім привіт! Мене звати Валентин Балагура і це передача «Спротив Ньюс». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Росія планує перетворити окуповані території України на величезне сміттєзвалище. Згідно з документом, Москва планує витратити 1,3 мільярди рублів на обладнання сміттєвих звалищ на тимчасово окупованій території Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Фактично, окупанти хочуть перетворити тимчасово окуповані українські території на сміттєзвалище. Туди планують вивозити відходи з території РФ, повідомляють в Центрі національного спротиву. Заявлені 1,3 мільярди рублів нібито мають витратити на сміттєві контейнери та спецтехніку. Проте, як наголосили в Центрі нацспротиву, фактично росіяни будуть використовувати техніку та обладнання, викрадені з українських комунальних підприємств на окупованих територіях. При цьому вище згадані кошти будуть відмиті через підставні компанії, підконтрольні особисто главі уряду РФ Михайлу Мішустіну. Росіян не турбує питання цивільного населення на тимчасово окупованих територіях і куди буде вивезено саме це сміття. Ключове – встигнути розікрасти кошти до моменту деокупації наших територій, додали в Центрі нацспротиву. Уряд вніс зміни щодо додаткового захисту громадян із тимчасово окупованих територій. Кабінет міністрів України ухвалив постанову, яка врегульовує процедури внесення відомостей про зареєстроване місце проживання істот України, а також територій, на яких ведуться або велися бойові дії, до відповідних реєстрів. Про це повідомляє прес-служба МВС. Мова йде про зміни до Єдиного державного демографічного реєстру особам під час оформлення обміну паспорта громадянина України, закордонного паспорта, посвідки на постійне або тимчасове проживання як дорослим, так і дітям, до відомчої інформаційної системи ДМС під час оформлення дитині паспорта громадянина України, закордонного паспорта, а також до реєстру територіальної громади під час декларування або реєстрації місця проживання як дорослих, так і дітей. Водночас, всі, хто має задеклароване місце проживання на ТОТ та в зонах бойових дій, можуть декларувати або реєструвати місце свого проживання на підконтрольній уряду території без зняття з реєстрації місця свого попереднього проживання. Для дітей адресою зареєстрованого місця проживання вважатиметься адреса зареєстрованого місця проживання її законних представників чи одного з них, з ким проживає дитина. Зазначається, що ці зміни сприятимуть захисту прав громадян України, в тому числі й дітей, і спростять їхній доступ до соціальних, адміністративних та інших гарантованих державою послуг.
Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар, щоб більше людей знало, що відбувається на ТОТ. Активісти руху спротиву на тимчасово окупованих територіях України «Жовта стрічка» розпочала безстрокову акцію «Лови подачу». Вони підписують тенісні кульки патріотичними висловами і розповсюджують їх вулицями окупованих міст. Про це вони повідомляють у своєму телеграм-каналі. Російські окупанти сподіваються, що люди на тимчасово окупованих територіях змиряться, здадуться та опустять руки. Наше завдання – довести, що це не так. Українці на окупованих територіях не хочуть жити під ярмом росіян. Ми чекаємо на Збройні сили України і ми покажемо, що нас багато, йдеться у повідомленні. Активісти додали, що до спротиву може долучитися кожен охочий і розповіли, як взяти участь в акції. По-перше, візьміть тенісні кульки будь-яких кольорів. Підпишіть їх патріотичними висловами. Розповсюджуйте кульки вулицями твого окупованого міста. Фіксуй при можливості та відправляй результат на телеграм-канал, який зазначений в описі до цього відео. Нагадайте окупантам, що часу на те, щоб залишити українські території, в них залишилось небагато, додали активісти. Україна змогла повернути з Росії 380 дітей. Про це в інтерв'ю Радіо Свобода розповіла міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Повних даних про вивезених дітей немає, тому що є тимчасово окуповані території, куди не допускають міжнародні організації. Однак, за словами міністра, у Росії перебуває щонайменше 4 тисячі українських дітей-сиріт. Водночас, за офіційними даними української влади, з 24 лютого 2022 року з України до Росії депортували 19 546 дітей. Це лише ті випадки, які вдалося зафіксувати офіційно, коли батько, опікун чи свідок депортації дитини повідомив про неї Національному інформаційному бюро України. Окупанти переобладнують об'єкти цивільної інфраструктури у катівні. На тимчасово окупованій території України російські загарбники продовжують переобладнувати об'єкти місцевої цивільної інфраструктури з метою посилення репресивних заходів проти цивільного населення і приховування своєї злочинної діяльності. Про це заявила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, протягом серпня в населеному пункті Первомаївка в Херсонській області, використовуючи будівлі місцевої продовольчої бази, окупанти в авральному порядку влаштували приміщення нової в'язниці. Територія довкола вже охороняється військовослужбовцями військової поліції на постійній основі. У населеному пункті Токмак в Запорізькій області окупанти, погрожуючи вогнепальною зброєю, відібрали в місцевих підприємців нежитлові приміщення, які вони використовують для розміщення затриманих.
Водночас у населеному пункті Василівка у Запорізькій області у студентському гуртожитку російські загарбники облаштували приміщення, в якому проводять допити місцевих мешканців, застосовуючи тортури. В ООН закликали Росію дотримуватись гуманітарного права в Україні. Моніторингова місія задокументувала незаконне затримання понад 900 цивільних осіб з початку війни, а також страту без суду та слідства 77 з них. Хоча ці випадки в сотні разів є частішими і залишились поза увагою міжнародної спільноти. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або на ресурсах Центру національного спротиву. Посилання в описі до цього відео. На цьому все. Зустрінемось через тиждень. Україна переможе!